Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. На балансі 400 джипоінтів, але доступний оцей от кейсик. Все тому, що я дещо записував там для вступного відео такого, ну коротше, дізнаєтесь. І мені довелось відкрити кейсів, багатенько кейсиків, і я накопичив таким чином на елітний безкоштовний кейс. І зараз ми якраз таки подивимось, що з нього випаде. Я дуже розраховую на якийсь прям чудовий дропчик, Patch Hole, це, по-моєму, 2К або 4 максимум, це 2200. Окей, значить, стартовий баланс сьогодні такий. Я сподіваюсь, мені сьогодні, ну, пощастить, і я все ж таки виб'ю щось цікаве з сайту, і буде взагалі супер-мега круто. 96 джепоінтів, оці неокупні темки. Окей, контракт, значить, робимо на медіум складності, 346 перетворюється в 91 джепоінт, а 91 джепоінт отак летить в 1000 джепоінтів на 7,7%. Ні, не випадає. Окей, нагадую, що промокоди змінились, тепер Atomiko та atomiko 11, і досі ще, ну, коли я знімаю це відео, працює промокод AtomF77, який дає вам, відповідно, один кейс Easy Game. І щось мені прям взагалі сьогодні, ну, скажімо так, дуже погано ставить. Не розумію, що сталося. Deagle? Ні, Deagle не падає, на жаль. А що таке? 903 G-поінти, 1300. 1300 можна відкрити UFO, наприклад. Одну штучку за 999. Головне, не дуаліті, мабуть. О, 1300, так мінімум, по-моєму, да. Я ж кажу мінімум, а максимум. Це яка випала? Це 3 9. Це Battle Scarred 3. Уху-ху-ху. Ні, якщо воно так поставило, мені це подобається. 4К. 4000 на балансі. 5 штучок кейс T-Rex, який мені подобається, в принципі, як він іноді ставити може. А можна оце буде StatTrak? Ну, 850. Невеликий злив. Ще раз. І ну, будь ласка, ну видай, ну видай. АВП!
Все, це походу ГГ. Це походу ГГ. Ну, не в тому плані, що ГГ, а в плані тому, що мене зараз просто зірве з цього балансу, я вже не зможу відкрити 5 штучок АВП. Ого, 1700 залишається у мене на балансі. Давайте фастом космічний деф'юз відкриємо. Скільки ти коштуєш? Я, звісно, вибачаюсь. А що з кейсом космічний? І УФО непогано видало мені, да? Прикольно, таке мені подобається. Окей, 5 штучок, знову ж таки, T-Rex, і я дуже сподіваюсь на окупний прокруток, але його нема. Його нема, ну в кінці тільки щось не ставить. Не вистачить мені? Мені не вистачить, до речі. Мені треба щось інше відкрити. Давайте вторгнення інопланетян за 1600, 437 і 558. Це не окуп. Ладно, уфошка одна штучка. Давай, ну просто покажи, як ти можеш поставити, як ти по-справжньому можеш. Це 700, ну може більше косаря. Ну ні, нема. Нема більше косаря. Давайте два кейси Губка Боб відкриємо. Цей кейс, я пам'ятаю, прям не видавав. І зараз, в принципі, таке ж саме відбувається. Він просто не видає нічого. Давайте 1500 джепоінтів. Космічний деф'юз знов летить. І може за 3К. Ну, от як ми тоді домовлялись. 1700, ладно. Уфошка? Ні. Знов два вторгнення інопланетян хочу відкрити. Бо хто зна... О, Дігл. Дігл файно, але, ну, це невеличкий окуп. Так. В принципі, якщо я трьох тірексів відкрию, що на це мені скаже? О, дуже файно, це дуже гарно. 2100, 2200 джепоінтів є, і я відкриваю два кейси UFO. Полетіли. Будь ласка, просто видай, от як ти видавав там по 3К, по скі... О, 100 тисяч, о, nice, гарно, 2600, навіть 2900. Ну, якщо ми беремо весь мій баланс і рахуємо. 4 кейсики T-Rex полетіли. Ну, будь ласка, ну от давай. Ні, нічого, да? Да, абсолютно нічого, ну крім калашика. Ще 4. Давайте ще так зробимо. Може. Будь ласка, от в перших двох комірках має бути окуп. Ну, в перших двох комірках нема окупу, значить нічого вже не буде цікавого. Ладно, 1600. І знов космічний деф'юз летить в нас. Ну, видай, ні, оце погано. Оце, хоча, може, за косарь хоча б дасть. Навіть за 1500 він видає. Окей, ще разочок космічний деф'юз. Все ж таки, я сподіваюся, що Hyper Beast я виб'ю. Ну, Неонуар це погано. Це 800. Ну, може, гарна якість. 924. Йдемо і відкриваємо оцей кейс. 999.
Зупиняйся. Nice, nice. <laughs> Я подумав перекот. Окей, 1500. Поїхали знов. Я не знаю, відкривати космічний деф'юз. Повільно, тільки я чомусь фастом спочатку вибрав. Покажи, ну от покажи Redline. Redline ні. А, StatTrak Factory New? Ні. 926 джипоінтів, 8. Nice, Big Iron, це гарно. А, ну це не так прям гарно, але нормально. 999 уфошка. Уфошка, може за 3000, як ти мені став. А скільки ця М-ка? Почекайте, я цю М-ку взагалі ніколи не... 5К мінімалка. Ай-яй-яй, ну да, вона з колекції там жорстка. 567, 590 залишається. Diver Case, Фастом 555, Boom MP9 247. А, погано, погані новини. Оце я назнімав, да? Не в кадри там відосики свої. Ну, буває. 200 джипоінтів, ага. Ще 200 джипоінтів, ага. 201, ну, точніше, 99 джипоінтів, пам, 180 сюди. І може тепер мене окупить трошки. 180, ще 2. 135, 61, ще 2. 77. Ладно, поїхали тоді. Я знаю, що я відкрию. Кейс батл. <laughs> Ну, а, 113. Галерейний кейс подорожчав? 101. Ладно, тоді. Ну, це погано, <laughs> це дуже погано. 99 в мене залишається якраз таки, щоб відкрити оцей кейс Fight Club. І це 45 джипоінтів. Ладно, поїхали робити вирішальний апгрейд на 1500. На 1000, не пише, 1500. Пам, емочка, полетіли. 2,5%. До речі, треба буде скоро знов апгрейди перевірити, я думаю, на маленькому відсотку. Тому зустрінемось в наступній серії.